Влобчик – бог безглуздя і сміху, що збиває з пантелику та лишає по собі лише гіркий регіт. Колись він був просто зайцем, якого влучно вцілили в лоб. Але замість померти він прокинувся богом. Народ назвав його Влобчиком. Його постать – потвора, гірка пародія на божество. Худий, обдертий, з клоччям шерсті і тріснутими окулярами, одне вухо стирчить, друге – як ганчірка. У лобі чорна дірка, з якої ніби витікає здоровий глузд. Він носить діряву сорочку або підгузник, але може з'явитися й у смокінгу, щоб здаватися важливим. Його промови безглузді, але подані з такою впевненістю, що люди йому вірять. Він обіцяє все, сміється зі всього, а натомість краде гроші, надії, час. Влобчик не творить, він розкладає. Не веде вперед, а плутає, але робить це смішно так, що народ аж качається з реготу навіть тоді, коли вже самі стоять по вуха в багні. Він не зло, він криве, криве дзеркало. І хто сміється з Влобчика, той часто сміється з себе.